У вісімдесятих роках минулого сторіччя американський вчений Уолтер Альварес вивчав гірські породи на мексиканському півострові Юкатан. Камінню, яке знайшов науковець, було приблизно шістдесят п'ять мільйонів років. Вчений з'ясував, воно збагачене метеоритним металом ірідіумом, відтак має неземне походження. Понад тридцять років знадобилося Альваресу, щоб теорія стала історичним фактом. Насправді планета Земля вже знає, що таке апокаліпсис. шістдесят п'ять мільйонів років тому сюди впав гігантський метеорит. Він призвів до так званої ядерної зими, яка продовжувалася два роки, внаслідок якої вимерли всі динозаври. Вибух стався неймовірний. Вчені навіть підрахували його приблизну потужність – сто тисяч гігатон у тротиловому еквіваленті. Для порівняння, найпотужніша термоядерна бомба, яку випробовували люди, усього п'ятдесят вісім мегатон. Крім вибуху, астероїд спричинив ще й цунамі, яке довершило свою смертельну місію.
Знаходимося біля зрізу на краю кратера, який утворився шістдесят п'ять мільйонів років тому внаслідок катастрофічного вибуху, спричиненого гігантським астероїдом діаметром близько десяти кілометрів, який спричинив катастрофічні наслідки для тогочасної планети Земля, внаслідок чого загинули, як вважають багато вчених, динозаври того часу. Це приблизно кінець крейдяного періоду. Були великі дебати стосовно цього, стосовно цього питання, але наразі вчені, чи принаймні більшість вчених, схильна вважати, що все ж таки це мало місце. І на сьогодні це є вже більш-менш такий доведений факт, що саме цей вибух спричинив вимирання динозаврів шістдесят п'ять мільйонів років тому.
Ядерна зима на планеті тривала щонайменше два роки. За цей період клімат на Землі змінився. Вижили лише дрібні мікроорганізми. Про цю катастрофу якимось чином знали і майя. Саме такий фінал п'ятого сонця нашої епохи пророкують у своїх надписах двадцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року.
Це священний колодязь майя. Пророки індійців змушували людей приходити сюди на паломництво за тисячі кілометрів.
Це колодязь майя. Сюди за тисячі кілометрів сходилися люди для виконання ритуальних обрядів, тому що вважали, що саме тут знаходиться перехід в потусторонній світ.
Під час виконання ритуалу незнайомих дівчат скидали у цей колодязь, якщо випливали, добивали дротиками. Неподалік від колодязя знаходиться так звана площа надписів. На десятках кам'яних брил майя лишили нащадкам свої пророцтва. Найголовнішу із них забрали до музею. Саме камінь із написом двадцять перше грудня дві тисячі дванадцять і говорить про закінчення епохи П'ятого сонця.
Майя залишили після себе дуже багато загадкових надписів, серед яких є і дата так званого кінця світу – двадцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року.
Вчені теж прислухаються до пророцтв майя. Науковці вірять пророкам цивілізації, яка склала найточніший календар за всю історію людства. Хіба що професори та доктори наук сперечаються про фінал, яким він буде – астероїд чи землетрус. Утім, є й інші теорії.
Перша теорія – це про те, що це чисто календарний е, запис. Відбулася якась подія, а через стільки-то років відбудеться подія кругла дата. Тобто закінчення тринадцятого бактуна у майя це досить поширена практика. Зокрема, Девід Стюарт, американський професор, Стівен Хаустон, американський професор, що насправді ні про які катаклізми так звані там мова не йде. І існує інша точка зору, якої притримується, зокрема, Барбара Маклауд е, Сполучених Штатів та Свен Гронемейер е, з Німеччини. Відповідно, е, настає ця дата, закінчиться тринадцятий бактун, і йде продовження. Тобто сходження бога війни було на Йоктекух.
Яким він буде, той бог війни, про це вже дізнаємося у Гватемалі, куди їде наша знімальна група, бо саме там знаходилася столиця тогочасних майя.
Чим довше перебуває наша експедиція на землях майя, тим більше суперечностей виникає. З одного боку, існує безліч свідчень того, що стародавні люди були освіченими та знали багато такого, чого не знають навіть сучасні вчені. Прикладом можуть слугувати фантастичні знання в астрономії, використання нуля в математичних розрахунках, оперування десятимільйонними цифрами. Крім того, майя дали світу кукурудзу, шоколад, квасолю і перець. Це житло майя. Вони будували його таким чином. Спочатку периметр обкладали паличками, потім заглажували глиною. Тут, власне, вони і жили, і готували собі їжу. Це житло повністю відповідало розвитку культури майя. Це, я розумію, справжнє житло майя. Тільки що ми були в пірамідах, точаться дискусії, хто їх побудував, тому що двадцять першого березня туди сходяться люди подивитися, як тінь падає на сходи цієї піраміди, і здається, що там повзе змій. Але тут подивитися на те, що побудували майя, то, то змії можуть завестися тільки в стрісі. Проте на кордоні Мексики з Гватемалою, де ми сьогодні побували, жартів не розуміють. Десятки тисяч людей опинилися у цьому місці і саме в цей час через вірування майя. Саме двадцять першого березня, тобто сьогодні, сонце має стати так, що утворить справжнє видовище на сходах піраміди Чичен-Іца. Сонце буде таким чином висвітлювати края цієї піраміди, що по сходах буде здаватися, нібито повзе змій. Дивує не лише те, що знаходиться на землях майя, а й те, що під водою. Наша знімальна група зібрала безліч матеріалів, щоб зрештою дати відповідь на головне питання, що мали на увазі майя, коли припинили вести свій календар саме на даті двадцять першого грудня дві тисячі дванадцятого. Костянтин Стогній спеціально для надзвичайних новин ай сі ті ві.
Ікчимшиль вважається найдавнішим поселенням майя. Власне, тому і збереглися лише основи пірамід. Ось ці земельні насипи теж піраміди. Утім, археологи очистили їх від землі частково, аби люди розуміли масштаби катастрофи, яка сталася кілька тисяч років тому.
La finalización del Oxlajuj B'aqtun, o sea, la escritura Oxlajuj B'aqtun es finalización de un periodo maya, es la finalización de un sol, es la finalización de un periodo de aproximadamente cinco mil doscientos años.
Звідси наші предки розселялися по Латинській Америці. Це ніби столиця для нас майя. Але сталася небачена катастрофа, і усе місто засипало землею. Предки розповідали, що впав великий астероїд. Така ж катастрофа трапиться і у цьому році, а потім буде цунамі двадцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року.
Тіма прийшла на Ікчимшиль разом із родичами. Вона теж вшановує богів, але по-своєму. Поки усі інші слухають проповідь пророка, вона торгує нехитрими сувенірами, маянськими знаками зодіаку, бо впевнена, боги дадуть їй сьогодні прибуток. На відміну від Мексики, у Гватемалі нащадки майя дотримуються традицій своїх предків. На вівтар, який слугував багато тисяч років тому жертовником, зносять маїс, ягоди, вино та воду. Проводять церемонію, вшановують богів об'їданням та розпиванням спиртного. Перше за традицією предків, інше привнесли вже іспанські конкістадори.
Pero como no soy matemática, no llevo ese registro.
Усе починається з математики.
Entonces, quien hace eso es el que le gusta la matemática en mi casa, es mi esposo.
Наші воїни обчислюють точний схід сонця, і ми починаємо проводити церемонію. Цей ритуал неодноразово нам допомагав позбутися лиха і уникнути його у майбутньому.
Entonces él sí lleva ahí a tal hora, las seis de la mañana, tal hora eh, nació el sol, en qué punto.
Наостанок Тіма дістала книгу «Перекладений календар майя». Вона захотіла прочитати по ній моє минуле та сьогодення. Утім, про майбутнє вона говорити відмовилася. Зараз ми з'ясовували, коли все ж таки останній день по календарю майя. Така велика книга, тут в перекладі календар, кожен день встановлений, і закінчується остання дата, яка тут є, двадцять перше грудня дві тисячі дванадцятого року.